Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про швидкість клубочкової фільтрації. Це показник, який відображає, наскільки ефективно нирки очищують кров від продуктів обміну речовин. Іншими словами, він показує обсяг плазми крові, що проходить через ниркові клубочки за одну хвилину. Саме за допомогою цього показника можна оцінити, наскільки добре працюють нирки, і виявити навіть початкові стадії хронічної ниркової недостатності. Враховування швидкості клубочкової фільтрації є важливою частиною діагностики, оскільки рівень креатиніну в крові сам по собі не завжди точно відображає стан нирок. На швидкість клубочкової фільтрації впливають вік, стать, маса тіла та рівень креатиніну. Тому для розрахунку використовують спеціальні формули, які автоматично враховують ці параметри. У лабораторних аналізах результат швидкості клубочкової фільтрації часто враховується поруч з рівнем креатиніну. Зазвичай нормальне значення швидкості клубочкової фільтрації для здорової дорослої людини становить понад 90 мл на хвилину, а з віком цей показник поступово знижується. Якщо швидкість клубочкової фільтрації падає нижче 60, це свідчить про наявність ураження нирок або хронічну хворобу нирок. Причинами зниження швидкості клубочкової фільтрації можуть бути різні фактори. Хронічні захворювання, такі як цукровий діабет і артеріальна гіпертензія, які пошкоджують судини нирок, зневоднення, тривале вживання нефротоксичних препаратів, наприклад, нестероїдних протизапальних засобів, ібупрофен чи диклофенак, захворювання ниркової тканини, гломерулонефрит, пієлонефрити, полікістоз, а також вікові зміни. Зниження швидкості клубочкової фільтрації є небезпечним, оскільки свідчить про те, що нирки втрачають здатність виводити з організму токсичні продукти, що призводить до накопичення шкідливих речовин у крові. Тому своєчасне виявлення швидкості клубочкової фільтрації допомагає лікарю оцінити ступінь ураження нирок, підібрати правильне лікування, скоригувати дозування ліків та запобігти розвитку ниркової недостатності. Будьте здорові та бережіть себе!